Старлінки, дрони, смаколики та обереги. Понад 5 тонн допомоги їде українським захисникам на передову з 29-го Вінницького ліцею. Учні пакують усю допомогу по коробках під чітким супроводом Павла Мигуна, керівника шкільного волонтерського центру «Ти не один». До 2016 року Павло захищав кордони України, а після звільнення з лав Збройних сил викладає предмет захист України та виховує юне покоління патріотів.
Веземо газові туристичні плитки, щоб вони там на позиціях могли собі підігріти харчування. От. Ну і, звичайно, дуже багато веземо теплого одягу. І бушлати веземо, і термобілизну веземо, і фліски веземо, і плащі, тому що зараз починається такий сезон дощів.
До збору допомоги долучається уся шкільна родина – і вчителі, і батьки, і учні. Дорослі здебільшого надсилають донати, а діти готують домашні смаколики для військових.
Цього разу я принесла смачне печиво для військових, та ми приносили горішки і заливали їх медом по баночкам, щоб військові мали що перекусити солоденького.
Прямують до українських оборонців дитячі малюнки та обереги.
Деякі запаковуємо у ящички, щоб вони тоді, коли відпочивають, могли прочитати ті якісь дитячі, знаєте, побажання. Ну, це я знаю по собі, що настільки це там важливо, що оберіг, що малюнок ми завжди чіпляли десь близько біля себе, де він ніби як оберігає.
Як тільки українські захисники звертаються по допомогу до шкільного волонтерського центру, за їхніми запитами завантажується чергова автівка. Відправляти допомогу намагаються щомісяця. Цього разу вантажівка їде на північ.
Здійснюється поїздка на напрямок Куп'янську. Порядка 10 позицій буде відвідано. Є певні підрозділи, запити яких ми намагаємось задовільнити. Тому всі, і дітки, і батьки намагаються наблизити перемогу.
Від початку повномасштабної війни шкільний волонтерський центр «Ти не один» сформував та відправив вже понад 30 вантажівок з допомогою. У ліцеї зупинятись на цьому не збираються. Планують і далі волонтерити та просять усіх небайдужих вінничан приєднуватись до шкільного волонтерського руху.